Ви вже не раз напилися води з акваріума чи навіть палива з баку. Залишайтеся, і ви побачите, як без електрики можна зробити пристрій, який не потребує засмоктування, а починає качати зразу після занурення. Ви на каналі Eureka Be Smart, і ми починаємо. Багато хто з вас бачив, чи може навіть робив цей експеримент. Це коли з'єднують заповнену склянку з порожньою трубочкою. При цьому рідина з повної склянки перетікає в порожню і рівень рідин вирівнюється в обох склянках. Але якщо просто з'єднати склянки трубочкою, то експеримент не вийде. Треба обов'язково попередньо заповнити трубочку рідиною. Після цього експеримент проходить вдало. Саме проблема початкового заповнення трубочки приводить до того, що ми починаємо засмоктувати рідину ротом. Бо зрозуміло, це перше, що приходить в голову. Добре, якщо нам треба перекачувати чисту воду, але часто треба перекачувати рідину, про якість якої ми можемо тільки здогадуватись. Але не засмучуйтесь. Є способи, як забезпечити початкове заповнення трубки для перекачування без засмоктування. І ось перший з них. Візьмемо, наприклад, трубочку для коктейлів. Ось так вигнемо її. Якщо закрити отвір коротшого кінця пальцем і опустити довший кінець у рідину, а потім відкрити отвір, то рідина почне виливатись сама. Так, це схоже на магію. Але у всьому є пояснення. І це відбувається тому, що закривши отвір, ми спочатку не даємо воді заповнити трубочку, від чого там створюється надлишковий тиск. А коли ми відкриваємо отвір, то повітря швидко виходить і вода намагається чим швидше заповнити трубочку. Вона має масу і сили, що заставляли її заповнити трубку, розганяють воду по швидкості. Зрозуміло, що вона не може загальмувати миттєво. Тому після досягнення основного рівня води вона по інерції продовжує рух ще на деяку висоту. Якщо при цьому вона переходить перегин трубочки, то після нього на воду, яка попала в коротку частину трубки, вже починає діяти сила тяжіння, і вона вже тягне наступну порцію води з посудини. Ось так це працює. Але це буде працювати недовго, лише до тих пір, поки рівень рідини у посудині не зменшиться до рівня коротшого кінчика. Після цього потік припиниться. Теоретично, чим довше трубочка поза посудиною, тим довше буде витікати рідина. Але я пропоную розглянути ще одну модель трубочки, де нічого закривати не треба. Потрібно тільки опустити трубочку у рідину, а далі все почне працювати само.
Ось така конструкція трубки. Коли ми опускаємо трубку у воду, то у процесі занурення вода починає заповнювати ось цей край трубки. Після заповнення однієї трубочки вода поступає у наступну частину трубки, де на неї вже діють сили тяжіння. І на цьому відтинку збільшується загальна енергія води, що заповнює трубку. Але трубка в цілому ще продовжує занурення, а значить, вода, що заходить в трубку, також ще тисне доверху. І коли трубка сідає на місце, то вода, яка у трубці, вже має подвійну інерцію. Природньо, що вода йде доверху і переходить точку перегину. Після чого вже вмикаються ті ж самі процеси, які й витягують воду з посудини. Нумо спробуємо, як це буде працювати. Я почепив латунну муфту для обтяження, щоб трубочка не спливала, бо вона досить легка. Ну ось так. Я занурив трубочку, і ми бачимо, що вода фактично зразу почала литися. Знову ж таки, це все буде працювати, поки не урівняються рівні рідин. Але це вже можна регулювати у кожному окремому випадку. Можливо, ви подумаєте, що ж можна зробити з такими тоненькими трубочками? Так, але навіть ось ця конкретна трубочка може бути використана для заміни чи оновлення води у невеликому акваріумі. А коли потрібно збільшити потужність потоку, то такий пристрій легко масштабувати. У цьому випадку можна використовувати силіконову трубку з більшим діаметром. Для надання відповідної форми і геометрії силіконовій трубці можна використати дріт як каркас і закріпити силіконовий шланг на нього, використавши хомути чи щось інше. Треба слідкувати, щоб трубка не перегиналась на згинах, а далі вже можна використовувати за призначенням. Тож повернемося до нашого сифона з коктейльних трубочок. Щоб його зробити, нам буде потрібно три коктейльні трубочки, діаметр вибирайте самі, ножиці, і я використав термоклей для герметизації. З'єднання однозначно мають бути герметичні, а от спосіб герметизації можна вибрати різний. Я ось так надрізаю одну трубочку і вставляю в неї іншу, а після цього гарно проходжу термоклеєм.
Після цього потрібно правильно відрізати кінці, і трубка сифон, яка сама починає качати, готова. Запрошую вас спробувати цей метод перекачування рідин та поділитися своїм досвідом у коментарях нижче. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб і в подальшому бути в курсі цікавих рішень та інноваційних хитрощів. Пропоную разом робити життя трохи легшим.